Ще 6 травня міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський заявив про спроби втручання в польські вибори. І вчора ця інформація про операцію «Двійник», операція «Доппельгангер», вона пішла вже і в українських джерелах, і в польських джерелах. Я думаю, що треба розуміти, що Польща для Кремля є не тільки одним з головних ворогів, але і головним місцем докладення гібридних зусиль. Тут треба також наголошувати на тому факті, що, власне, Польща на сьогоднішній момент є одним з основних місць транзиту, точок, шляхів постачання в Україну і озброєнь, і не тільки озброєнь. Тобто, відповідно, якраз от ситуація виборів в Польщі і в Румунії, вона ставила під серйозні загрози комунікації для України як для воюючої сторони.